Вітаю! Всіх рада бачити. Дуже приємно, що ви мене дивитесь. Хочу вам подякувати за лайки, за коментарі, за вподобайки. Зараз приїхала до магазину, де сьогодні було оновлення товару. Я хочу туди зайти, познімати, що там може бути. Я не люблю дні оновлення товару. Ну, хочу вам показати, які бувають у нас завози і які бувають у нас речі. Ну, звісно, що як і, зав... і всюди, у нас також різні бувають завози, раз на раз не приходиться. Так що ходімо зі мною, <laughs> подивимось, буде що приміряти, я приміряю.
Розпочнемо з сумочок. Ну, так, була така от, вона не шкіряна, вона з шкірзамінника, така бежева, в гарному стані, фірма Next. Ну, така, така, як немає нічого, це була шкіряна сумочка, ну, вона була вже така заношена, замша і шкіра. Не дуже вона була нова, ну, не, не стоїла вона, щоб, не вартувала вона, щоб її в перший день оновлення брали. Ще була така замшева і коричнева, також замшева була. Ну, більш нічого я такого цікавого там не побачила. Підемо на взуття. Взуття начебто багато, а також ні на що глянути. Ну, мені сподобалися ці такі теплі чуні. Я не знаю, чи я них, на них так роздивляюся, не знаю чого, але вони мені такі, такі якісь <laughs> затишні, комфортні, мені здається, вони м'якенькі. Ну, там нічого нема натурального. Хутро не натуральне, верх не натуральний. Ще були такі ось ванси. Вони і замшеві, вроді би і колір хороший. Ну, вони були трошки, одійшла вже там підошва по боках. Так, що тут? А ще такі бачила кросівки. Такі теж, вроді би, якби їх до ладу довести, так почистити, гарно вимити, то також були б, можна було б носити. Ну, такі, доволі непогані. Так, з цієї сторони роздивилися, вроді нічого, такі туфельки, як завжди, простенькі, на кожен день є. Кросівки ці дивилась, ну вони такі з такої тканини легкої, що вони навіть форму не тримають, зминаються, навіть коли стоять. Такі босоніжки мені сподобались, вони шкіряні. Не знаю, що за фірма, але вони такі, видно, що якісно зроблені. Подошва брудна, але вони якісні, вони тримають форму, вони легесенькі і дуже гарні, вони шкіряні. Я такі, таку, таке взуття люблю, я люблю в такому взутті їздити в Карпати, в них дуже зручно. І на, в гори піднім, підійматися влітку, коли спекотно, можна ходити по траві, воно не, не ковзається.
Ще така ось шкіряни якісь були біленькі, вже заношені. Такі були теж заношені кросівочки. Ну, я вирішила босоніжки взяти в примірочну. Вирішила їх приміряти. Брати я їх не буду, а от приміряти захотілося мені. Підемо, давайте сходимо з вами, зараз їх приміряємо. Ну, сейчас це наше сумське слово, так що ви не, не, не ображайтеся. Міряємо. Ну, вибачте, у мене жовтий носок, воно <laughs> якось дивно виглядає, ну, що є, на голу ногу, на босу ногу я не захотіла міряти. Ну, так, ну, сіли добре, легенькі, зручні, дуже зручні. Вроді би і розмір мій, але мені здається, що чуть-чуть вони малуваті, якби дуже вперед виходить, пальчики вперед виступають. Ну, мені так здалося, не знаю, я не роздивлялася, вроді так і дивлюся згори, вроді і нічого, нікуди не виступають. Ну, це в носку. Зважила їх, ось така їх ціна. Ще брала отакі от, типу, казаки чорненькі. Ну, я їх приміряла, вони зовсім незручні. Тепер давайте в примірочну. Я отак от сьогодні набрала речей, не, не знімала по залу, а набрала речей в, в примірочну і покажу вам. Набрала багато сорочок. Щось мені, <laughs> мені захотілося приміряти сорочки. Отакий був Tommy Hilfiger. Сорочка нова, майже нова, ну я, може і нова, тому що там взагалі не видно було, що хтось носив. Отак вона виглядає, жовта полоску, доволі гарна. От до сірого кольору жовтий, жовтий дуже гарно поєднується. Мені здається, якщо я так вийду, це буде гарно виглядати на вулиці і весною, і влітку. Так що мені сподобалась сорочка, ну брати її не буду. Просто показую, що можна знайти. Ну, це був, звичайно, чоловічий відділ. В чоловічому відділі завжди є гарні сорочки і в дуже гарному стані, зовсім не заношені. Ще взяла отаку от бренда Gant, також в чоловічому відділі, вона така тонесенька, легесенька і в, в трендовому кольорі. Оцей колір самий-самий актуальний буде цього літа. Він буде в усьому, і в спідницях, і в піджаках, і в жакетах, і в сорочках, в усьому, і в штанах, в усьому буде цей колір. Так говорять наші дівчатка, які слідкують за модою. Дивіться, ну вона така от прозора, бачите, вона легесенька-легесенька, вона котонова, натуральна тканина, але вона легесенька і прозора. Треба на це зважати. Якщо її вдівати, то потрібно маєчкою або топік який-небудь. Показую вам, що це Гант.
Гарна фірма, дорога, бренд Gant, він дуже, по-моєму, він американський, здається. В гарному стані. Не пошкоджень, не заношень, ніде нічого. Нова. Ще таку сорочку взяла. Я люблю картаті сорочки. І ви бачите, що я міряю всі з помаранчевим кольором. <laughs> Сірий з помаранчевим, ну прям чотенько. Мені так нравиться, як вона поєднується, як вона сочетається. Ну, дуже гарно. От мені ця прям сорочка сподобалась. Щоб її брати, я не, не розглядала. Ну, як довисить там до дешевшого дня, то можливо, можливо, колись заїду, візьму, якщо захочу, не знаю. У мене їх вже багато, цих сорочок, ну ця добра. Ще знайшла таку, не знаю, на що я її взяла, але вона була така яскрава, вона з віскози. Також вона чоловіча, чоловіча, хоча висіла в жіночих блузах. Я її вдягла, ну вона на тремпелі була значно яскравіше <laughs> і цікавіше, чим коли її вдягла. От коли річ не, не твоя, то вона навіть сідає не так, як виглядає на вішаку. На вішаку вона мені більш здавалась більш цікавою. Вона легенька, тканина дуже приємна, тоненька, на літо чудова, чудова річ. Можна буде до всього вдягти. Ще знайшла такий світерок. Світерок, по-моєму, Topshop, але він дуже цікавий. Він коротенький, з широким рукавом, так як зараз, ну, трендово носить. Рукав, отакий манжет повинен бути широкий. Це на даний момент це такі світери зараз випускають такі і Zara, і ейч енд ем. Отак от він мені сподобався. Він тепленький. Я покажу вам, що там є у складі. Далі я його буду знімати, важити, я вам покажу, що, що там, який склад тканини. Ну, дуже гарний світерок. Мені сподобався. Він коротенький, до джинсів на високій посадці, він пасує і дуже гарно виглядає. Ще такий яскравий. Вирішила не все чорне, а яскравий <laughs> світерок приміряти. Він, він також светрик. Ладно, не світерок, светрик. Ну, хоча світерок це буде по сумському. Ладно, светрик такий, він в дірочку. І під низом у мене був такий тоненький вовняний светрик, я наділа цей зверху, і дірочки майже не, непомітні. Ну, він акриловий, зато колір яскравий. Яскравий, коротенький, все як, як я люблю.
З високими, з високою посадкою джинсами дуже гарно виглядає. Дивиться, ну прям чудово. Ще знайшла отакий от зелений светрик. Він із вовни кашеміру, але на ньому було дуже-дуже багато катишків. І вони були такі, не дуже, ну, такі доволі великі, і їх знімати, я не думаю, немає сенсу його було брати. Таких більш пошкоджень не було, тільки катишки. Зараз покажу вам, якщо буде видно на камеру. Ну, знизу менш, а от посередині, от тут, от, бачите, такий він весь в, кат... в цих ковтунцях, вибачте, в ковтунцях. Вовна і е, кашемір. Приємний. От знайшла такі штани. Вони віскозні, вони легесенькі. Я думаю, що на літо десь там по дому, по саду ходить. <laughs> Що я їх взяла, не знаю. Мені вони понравились, сподобались, тому що вони такої забарвлення тваринного, будемо так говорити, який зараз дуже актуальний і популярний. Ну, вони приємні, приємні з карманами, це не піжамні, це літні штани, які можна вдягати, вони на манжетику, така резиночка там є, їх можна вдягати і носити. Ну, от такі оце от сьогодні у нас <laughs> знахідки. Зараз будемо важити, підемо поважимо, що по чому. Цей светрик затягнув на сто, ну, вам видніше, тож я в окулярах я не бачу. Сорочка сто тридцять вісім гривень, ну, доволі дорого. Ця гант сорочка вісімдесят одну гривну чи вісімдесят дві десь так. Светрик, там в складі вовна, альпака, поліамід. Вставила тут вам кусочок запис, коли я робила, була в цьому ж самому магазині перед завозом. Перед останній день був перед завозом, я була в обідню перерву, забігла, думаю, зайду, також вам познімаю. Дивіться, знайшла, ну це я просто взяла, якби приміряти образ. Я знайшла білі штани, вони на мене зовсім не сіли, зовсім, вони були, ну, що знайшла, це був передостанній день, дев'яносто гривень там за кілограм був. І такий ось светрик знайшла на блискавці, як поло, розстьобується. Ну, якби воно було мого розміру, да, гарно сіло, то дуже такий гарний лучок виходить. Мені здається, можна, має місто бути. Білі штани, темний світерок синій і оці полоски білі з, з коричневим, мені здається, додають якогось контрасту до білих штанів. Поєднуються гарно. Ще знайшла отаку шкіряну, шкіряну курточку.
Вона дуже, дуже в гарному стані. Вона майже там ніде, ну, видно, що десь чуть-чуть кожа, крас, фарба трошки як підтерлась на плечах. А в цілому шкіра як нова, м'якенька. Вона темно-зелена з коричневими вставками. Я її крутила-крутила, вона мені так сподобалась, вона ще й утеплена з підплічниками, видно, що це вінтаж. До неї взяла оцю сумочку до цього образу. Сумочка також була цікава, але вона була в таких ковтунцях, тому що вона тканинна. І, ну, таку сумочку я бачила в кос. Дівчатка купляли, і от такого формату сумочка була в кос. Я її взяла до цього образу, до цього лучка. Мені здається, ну так дуже гарно поєдналося. Мої, моя обувачка, мої ботинки. Ну, я все, все як-то любуюся цією курточкою, вона мені дуже-дуже сподобалася. Отак от воно виглядає. Мені здається, гарний лук. Як вам, як вам, кажіть? Бачите, вона така в бугорках сумочка, вона тканинна, тканина не натуральна, синтетика, ну вона гарна така легесенька, ручки цілі, не пошкоджені, а тільки тканина в ковтунцях. Отак я любуюся. Зараз я тут вам вставлю в кінці, скільки коштує така курточка на їхньому сайті. Це іспанський сайт чоловічого одягу. Це чоловіча бомбер, вона куртка-бомбер. Вона в чолові-, з чоловічого відділу і вона виготовлена для чоловіків. Це вам показую, що я її все-таки купую. Вона мені обійшлась сто сорок гривень. Я її купую, вона дуже в гарному стані. Ну, я думаю, що вам видно через камеру, яка вона гарненька. Ще я хочу показати, що тут цей бренд. І покажу, що це натуральна шкіра. І підкладка ціла, і все ціле. І отак вона дуже гарненька. Не знаю, буду я її носити чи ні, може продам. Побачу. Побачу. Ну, вона гарненька. Отак, ось дивіться, яка вона темно-зелена із е, такими коричневими вставками карамельного кольору. Воротник в ідеальному стані, комірець в ідеальному стані, манжети також. Ось такі от, отак от коштують ці.